Наш рій Наше гасло, щоб козацькому роду не було переводу, присягаю на вірність Україні й народу.
Добродій! Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини й дочки ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників.
Проте ніхто не міг уявити, що у 21 столітті розпочнеться кривава війна між сусідніми народами. Російська армія, прикриваючись за спинами мирних жителів Донбасу, прикриваючись гаслом про захист російськомовних українців від фашистської хунти, розпочала знищення України зі Сходу.
Нині знову прийшов цей час, час вибору між свободою і рабством, світлим майбутнім та темним минулим, справедливістю та тиранією.
Розпочалась мобілізація цвіту нашої держави, молодих хлопців, татусів, братів, сусідів для захисту кордонів і цілісності української держави. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні.
Здригнулася земля, зайшлася криком: "Сину, збережи і захисти." Вийшла мати із іконним ликом: "Йди, синочку, хто ж, якщо не ти?" Спалахнуло небо, впало крижнем: "Сину, збережи і захисти." Вийшла жінка з немовлятком ніжним: "Йди, коханий, хто ж, якщо не ти?"
Минуло вже 3 роки, як Росія розпочала повномасштабний наступ на нашу святу Україну. 3 роки нашого всенародного супротиву, боротьби за кожен клаптик нашої землі, боротьби за волю, незалежність, боротьби за демократію, справедливість.
І хоч кулі снайперів, бомби та знищення міст і сіл нашої землі – це, звісно, аргумент, але ні кулі, ні гранати, ні нелюдська жорстокість не перемогли наших людей. Вони гинуть та не здаються.
Ця війна забрала багато життів молодих українців.
В багатьох домівках не дочекались чи то батька, чи сина, чи брата, чи сусіда, чи просто знайомої людини. Ці люди – герої. Вони загинули як герої і повертають їх як героїв.
Захищаючи свою рідну землю, вони віддають найдорожче – своє життя. В нашій пам'яті назавжди залишаться випускники нашого училища, які загинули, захищаючи свою рідну землю, рідну Україну.
Під прапором стояли, під прапором і спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили в шалений жар тривожних днів.
Вони живуть і житимуть навіки у серцях, у пам'яті народу України і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Душі героїв, вони очима зорями дивляться на нас із небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині. Страшенно важко, що настав той час, коли мою країну роздирають. Герої, не забудемо ми вас, тому що в нас герої не вмирають. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять, вічна пам'ять героям нашого часу.
Пам'ять – це безсмертні душі, пам'ять – це свіча, що горить в наших серцях. Пам'ять – це найцінніший скарб, який ми маємо. Пам'ятати означає жити далі, несучи в серці частинку того, кого ми любимо. Час минає, а пам'ять залишається вічною.
Сьогодні історія героїзму пишеться далі. В нашій країні війна, на захисті якої справжні герої. На захист України по тривозі вставали ЗСУ, Нацгвардія, прикордонники, ДСНС, поліція, волонтери, звичайні люди найрізноманітніших професій, які вступали до лав тероборони та ЗСУ по всій Україні. Кожен, хто став на захист України, герой.
Молюся за тебе, моя Україна, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Страшною порою не дам їм загинуть, хай наші молитви до Бога поринуть.
Ми вистоїмо, здолаємо катів, як мак розквітне Україна на тих місцях, де йдуть тепер бої. В земнім поклоні схилиться калина.
І стихне бій гармат і градів, і стихне біль поранених сердець. Лише відлунням київських парадів одягне пава свій вінець. І буде мир, і буде спокій у кожній домі і родині. Лунатиме хвала у небеса високі, навіки мир і слава Україні!
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, а світ онімів від зла. І діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой, він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запали своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти молдаванин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.